Ну що ж, доброго вечора, ми з України. Цікава інформація сьогодні прийшла, що звільнили нашого голову Р Н Б О. Ну, я ще давно на нього дивилася. Такий він цікавий дуже був дядько. Я ще тоді казала, що людина з двійним дном, скажімо так. І сьогодні мені було цікаво подивитися, зробити таку розкладку, як же ж він все-таки відносився до України і чи правда, що він є зрадником. Хотіла спитати просто поради у цифр. Ну, і подивитися, який же шлях і чому саме так в нього, да, відбувається. Ну що ж, почнемо до того, що саме, як би сказати, те, що його звільнять під шістнадцятим арканом, це ще було заплановано саме тоді, коли він, рано чи пізно це могло статися, скажімо так. Але філософія цього саме аркану шістнадцятого говорить про те, що е, чому так було написано? А саме було написано через те, що десь щось тянеться з минулого саме цієї людини. Тобто є якісь м, такі інформація, якою можуть просто хтось використати для того, щоб його ним маніпулювати, скажімо так. А також, як воно стає тут, то можна було б ще так сказати, що так, він кохає свою Україну, для нього це вона сім'я, але в нього є своя правда. І він бачить це, ну, десь з своєї там колокольні, скажімо так. Тому звільнення відбулося по-любому, бо так було заплановано ще з самого початку. Але що ж говорять в мінусі? Був він зрадником чи ні? І тут становиться все дуже цікаво. Цікаво в якому плані? Мінус п'ять, один, два. До чого воно привело? До вісімки. Вісімка – це і є аркан зради. П'ятий аркан – це аркан Іуди. Тобто це та людина, яка може навіть використовувати своє службове положення, ті документи, які до нього заходять, і використовувати для видачі своєї правди. Людина використовувала своє положення задля користі. Так, були якісь документи, і була якась жінка, двієчка, Верховна Жриця, жіночий аркан. Якщо так подивитися, то Він в своїх цілях, в корисних цілях це все використовував. Через те, що він мав доступ до тих документів, яких він користувався службовим положенням, використовував інших людей, а також жінку, через яку були передавалися ці документи. Але жінка – це, як би сказати, не то, що сім'я у нього, це, напевно, в тому відділі в Ер Ен Бе О вона там працює, але він для неї був як батько. Вона на нього навіть молилася і слухала його, і він для неї був як батько. Тобто та жінка там і працює надалі, і може працювати теж надалі. Тому тут треба дивитися дуже акуратно, скажімо так. Але саме цікаве, що коли заходив цей солярний рік до Олексія Мечиславовича, то він заходив під новим якимось бізнес-проєктом, скажімо так. Плюс в матриці у нього тридцятий код, а це є фінансовий організатор. Тобто людина все, що буде робити, вона буде робити задля своєї вигоди. Ну, так прописано у нього в матриці. І можу вам сказати, що ще в, в одинадцятому місяці, аж на початку січня місяця, в нього вже він починав якісь переговори за свою роботу. А так як воно за свою кар'єру, так як воно ставало, то там можна по додатковим числам подивитися, що це були якісь закордонні партнери. І саме його робота, його кар'єра вже обсуждалась. Але під Марсом у нас січень-лютий зайшло таємні якісь перемовини і таємні вороги. Тобто вже якась інформація про Олексія М'ячеславовича могла вже поступити. Якась, може, була проведена таємна робота, і вже за ним міг бути і нагляд навіть. Я так вважаю. І що ми з вами бачимо? Що з двадцять п'ятого лютого по шістнадцяте квітня в нього знову стає питання по його кар'єрі. Бачите, тут один чотири, тут один чотири. Але він стає під Юпітером. І зараз навіть те, що його звільнили, воно йому шкоди не принесе. Якщо б його звільнили під Марсом, да, це можна було сказати, що буде якась розплата, і це буде дуже там шкода для Олексія М'ячеславовича. Ні. Для нього воно просто буде говорити про зміну його кар'єри, бо він же її заклав раніше.
Шкоди ми не побачимо. Потім у нас заходить вже в квітні і до початку червня питання про те, що ці таємні вороги, ці таємні плани, вони вже будуть у нього закінчуватись. Але вони ще можуть дати таким чином, що він буде, ну, трошечки себе може почувати не сильно гарно по здоров'ю. Воно все-таки в знаки дасть, незалежно ні від чого. А також це можуть бути якісь короткочасні дуже поїздки, які можуть відбуватися згідно його кар'єрних питань. В червні місяці і вже е- далі ми побачимо про те, що літом, практично літом, у Олексія В'ячеславовича буде змінюватися круг його спілкування і круг його партнерів. Але це, це положення може також говорити про те, що буде закладатися вже навіть розмови з якимось партнерами про якийсь сімейний бізнес. Ну, поживемо, побачимо. Все-таки ми пам'ятаємо, він фінансовий організатор. І от уже практично вже буде це і серпень, і вересень. Ми будемо бачити, що він буде перебувати практично вдома. І він вдома може потім приймати тих же самих своїх однодумців, партнерів, проводити якісь консультації і починати започатковувати якийсь новий бізнес. Бізнес-проєкт. І може навіть цим керувати вдома. Тому, чи зраджував він? Так, зраджував. Передавав документи? Так, він передавав документи. Секретні документи? Да, секретні документи. Через жінку? Так, через жінку. Заплановано, да. Але вся історія в тому, що у людини своя правда. І ця правда в нього тягнеться ще з того життя, поки він не був тим, ким він був. А несе чи він якусь таку інформацію для себе, що для нього це як трагедія? Ні, в нього трагедії від цього немає. Надалі він буде все одно виконувати свою роботу, незалежно ні від чого. Продивилася також саме зараз нового голову Р Н Б О, дуже цікава особа. Дуже цікава особа. То положення, яке він займав раніше саме з розвідкою всім іншим, можна сказати, що він займав її по долі, але вона вже в нього закінчилась. Далі він буде йти і займатися зовсім іншими справами.
Ми зараз його розглядати з вами не будемо, це його особисте, але можу сказати одне, що це призначення для нього було самий такий, для нього не самий кращий момент, треба було трошечки почекати з його призначенням, тоді б це було йому надовго. Але він був призначений в сьомому циклі, тобто тоді, коли завершують ці справи. І тому я вважаю, що розвитку саме того роботи, на яку його зараз поставили, його дуже багато там не хватить. Він буде зараз дуже так переживати за свою роботу і буде підходити так творчо найближчі місяці до цієї роботи, буде творити. Але що я побачила, що є великий такий шанс, що влітку ми побачимо, що з першого сьомого по двадцять перше восьме він може втратити цю роботу. Бистріше всього, що йому можуть просунути надалі, дати якусь іншу посаду, тобто то, для чого він зараз має прийти і займатися, а також може просто перейти, чи сам закінчити роботу, він може просто з нею не справитися. І за цією особою теж треба буде сильно дивитися. Може буде і на краще, що він не затягне свою роботу на тій посаді, куди його поставлять. Бо такий же знак є у нього теж. Дякую за увагу.